Друзі, вітаю! Давайте сьогодні з вами розберемо переваги покупки квартири вторинного житла під ремонт, або ж, як в нас в народі говорять, купити квартиру повністю вбиту під ремонт. Плюшки. Перше. Низька початкова вартість. Ну, звісно, саме з таким запитом ми йдемо придбати дане житло. Друге. Можливість зробити ремонт на власний розсуд. Третє. Збільшення вартості після ремонту. Це особливо круто, коли людина купує житло чисто під інвестування, перепродати. Четверте. Гнучкість у виборі матеріалів. Ідете і вибираєте собі матеріали на ваш розсуд, на ваш смак та на ваші можливості. Особисто від мене поради, перш чим обирати дану квартиру під ремонт, варто звернути увагу на сам зовнішній стан будинку, чи немає глибоких тріщин по будинку. Також звернути увагу на цоколь. Ну і, звісно, якщо це останній поверх, на сам дах, на покриття. Чи все там гаразд. Дуже круто, коли знаходиться квартира під ремонт в ліквідному районі міста, де повністю розвинена інфраструктура. Така квартира завжди є рентабельна. Так, і ще ви зірвете джекпот, серйозно, якщо ви знайдете вбиту в хлам квартиру, але в старому архітектурному історичному будинку. Такі квартири в таких будинках завжди рентабельні, завжди в попиті і завжди, якщо вони перепродаються, досить з гарною націнкою. Тому користуйтеся.